Це дійсно. Привітулю всім, хто в цю хвилину увімкнув цей відос чи прямий канал. Це хіт парад зашкварів Русні, а мене звати Юрій Петрушевський. Щотижня я приходжу для вас, аби протягом майже півгодини розповісти історії і показати відоси з нашими тупорилими небратами-сусідами. Причому я не просто шпигую вас російським шлаком. Я відбираю для вас наймерзенніше і найогидніше. Ну і щоб вам не стало погано, приправляю це рафінованою русофобією, яку так плекають наші захисники. Перш ніж ми почнемо, я знову буду вам жалітися. Справа в тому, що YouTube не дуже любить те, що я вам тут показую, і мої відео набирають то 10 тисяч, то півмільйона. Щоб більше людей побачило хіт-парад зашкварів, вам потрібно зробити три речі. Поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і написати коментар довше 4 слів. Чим більше лайків, коментарів і підписок, тим вище в рекомендаціях YouTube піднімає це відео. Це ваша підтримка нашої роботи. Поїхали! Давайте розпочнемо хіт-парад з невеличкої розминочки. Зараз ви побачите відео, як треба спілкуватися з росіянами за кордоном. Принагідно пропоную відправляти цей відос друзям як певний урок.
Excuse me, sir, is China restaurant?
Москалі?
Yeah.
Я з москалями не балакаю.
Ты откуда, дружище? Офигеть. Слушай, что это было такое, а?
На щастя, Україну підтримують в світі. Наші брати з Грузії, звичайні грузини, а не влада, теж влаштовують екзекуції кацапикам. Ось, наприклад, як грузинська маршрутка відреагувала на гасло «Слава Росії».
Почему вы здесь? Почему?
Таким
Если слава России, почему вы здесь? А, слава Богу!
Выходите сейчас, мотайте отсюда.
Езжайте
Давайте, мотайте отсюда. Быстро мотайте отсюда.
Что?
Вставайте, мотайте отсюда. Мотайте отсюда, быстро. Быстро мотайте отсюда.
Езжайте в Россию! В Россию езжайте!
Проклятые. Быстро.
Оккупанты!
Никому вы не нужны ни в Европе, ни в Америке и ни в Грузии.
От багато хто каже, що нічого в цьому світі не змінюється. Це неправда, все змінюється. Я народився за Кравчука, а тут гопа і вже Зеленський. В Росії все не так. Звідти їдуть воювати покидьки, які народились за Путіна, які при цьому за нього і помирають. Але на міжнародній арені все змінилось аж надто. Раніше на зустрічах президенти чекали Путіна, бо він постійно запізнювався. А тепер воно саме чекає, допоки до нього хтось вийде або не вийде, як вчора це було в Киргизстані.
Проте краще цей відос дивитись під знайомі звуки тупізму.
В Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
На 17-му місці колишня очільниця Слов'янську Неля Штепа. Думаю, ви пам'ятаєте її. Неля Штепа цього тижня святкувала свій 60-річний ювілей. До речі, а ви знаєте, що вона відсудила в Україні в ЄСПЛ 3600 євро моральної компенсації за те, що вона просиділа в СІЗО, а вину її так і не довели. Але менш з тим Неля Штепа знову смалить.
Я вам песенку спою про 60. Пусть слова ее, как голуби, летят. Пусть летит она по свету, я дарю вам песню эту, эту песенку мою про 60. 60, 60. Это много или
Ну, звичайно, прикольно, але волаючи зі Штепи, ми не повинні забувати, як вона зустрічала в 2014-му перших окупантів і називала їх «наші мальчики».
Это они захватывали облисполком. Они сказали, что сегодня они против той власти, которая есть в Киеве. Сегодня они ведут переговоры с ними. Это не только у нас, это и по всей. Я вас успокаиваю.
Ще один колаборант, ні, навіть так, сепаратюга з Херсонщини Кирило Стремоусов розповів, що скоро ЗСУ прийдуть їсти дітей окупантів.
Должны бороться, мы должны защищаться, ибо нацисты думают, что для них все будет просто. Прийти в Херсон, прийти в другие части Российской Федерации и навязать свои правила. Они готовы есть наших детей, они готовы убивать.
Ну що тут можна спростувати? Смачного, панове! Ну, звичайно, вони їстимуть дітей, якщо вони навіть картоплю товчуть гранатами.
Це що таке? Це граната чи що?
Це пюрешка.
Та не важно.
А яка тут? Осколочно-фугасна? Що за?
Ну, а потім хоч взриватися буде?
Якої сьогодні ми <laughs> картошку?
Щоб вона взривалася, головне, щоб вона картошку добре.
Але мій улюблений відос – це коли з протитанкового комплексу збивають найкрутіший російський гелікоптер К-52, а на фоні питають, скільки яєць додавати в бараболю.
Є, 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 є. Пацани, скільки вам яєць бити в П'ять яєць в картоплю.
До речі, К-52 «Алігатор» – це найновіший російський гвинтокрил. І на сьогодні Україна приземлила їх щонайменше 26 штук. На моєму YouTube-каналі Right Now вийшов огляд знищеної військової техніки окупантів, яким аналогів нет. Посилання під цим відео, тицяйте і насолоджуйтесь. Знаєте ці відоси, як люди вриваються в магазини в день знижок на Чорну п'ятницю? В Росії теж є своя Black Friday, але біля смітників.
Каждый раз такой, да?
Снимай, мне нравится. Да Путину пошли, как пенсионеры живут. Сынок, а может быть, и ты так же будешь жить?
Да не дай бог.
Колбаса у вас, я
Краще це відео споглядати і слухати поетичні рядки про велич могутньої країни.
Что такое Россия? Это жаркое лето, когда много цветов на зеленом лугу, когда брызги на море жемчужного цвета, когда хлеб созревает, травы сохнут в стогу. Что такое Россия?
Збройні сили України майже повністю звільнили Харківщину від окупантів. Росіяни натомість вирішили залишити без електроенергії регіони, які ще не так давно обіцяли врятувати від нацистів.
Подгоните ее к третьей части и дайте СВП от цистерны.
Ще раз, вони б'ють не по військових базах чи по нашим військам. Ні, вони просто луплять по розподільчим енергомережам і ТЕЦ. За кілька днів до цього це вже анонсували на російському телебаченні.
А на Украине, на оставшейся, на неосвобожденной, нет гражданской инфраструктуры? Нету. Там нет ЛЭПов, АЭС там еще есть, правда? Узлы, ну много разной всякой инфраструктуры, которая, в принципе, может вывести из строя функционирование этого враждебного нам государства, оставшегося, да?
Давно к этому призываю, могу сказать так. Американская стратегия ведения войны подразумевает уничтожение инфраструктуры, в том числе гражданской.
Я вас не закликаю дивитись цей російський шлак. Для цього у вас є я.
Готуйтесь до того, що зима буде холодною. Інколи, точніше, тимчасово навіть без електрики. Але краще бути без тепла і світла, ніж в російському ярмі. Бо в російському ярмі ти можеш бути бразильським футболістом Педро Габріелом Перейро Лопесом, скорочено Педріньо, але твій московський клуб «Локомотив» заборонить тобі носити на майці прізвище Педріньо.
Он хотел, что подписано на футболке Педриньо, но сказал, что что-то не очень, тогда написали Педро Габриэл.
Руководство сказало, что не очень, да?
Да, сказали, что не очень, поэтому лучше Педро Габриэл.
А они как-то объяснили ему, почему так?
Te explicaram por quê?
É meio, pode falar, é uma palavra gay, né?
Pode. Ah,
Por isso que optaram por não colocar.
ну, потому что это типа гей, голубой, поэтому они решили это не использовать.
І тут дуже показова історія. За «Шахтар» грав тезка московського Педріньо. Уявляєте, в нас тут ніхто навіть не міг подумати, що його прізвище образливе. Грав собі і грав, але в Росії все по-іншому. А взагалі є щось гірше, ніж народитись і жити в Росії? І одразу відповідаю на своє ж питання: звичайно, є. Можна народитись і жити в Росії, а потім піти в російську армію. А коли зрозумієш, що додому повернешся в чорному сміттєвому пакеті, пишеш відмову і твоє фото вішають в туалеті. Так стоп, а це ще не гейство вішати фото чоловіків над пісюарами. Але вибір є: або фото над пісюарами, або смердітимеш у вагоні поблизу Білгорода.
Это вот это походу и воняет весь район. Уже неделю стоит этот вагон и воняет.
Чергове нагадую, що чим ближче до першого місця, то жесті ставатиме все більше. Ви вже поставили вподобайку? Відкриває першу десятку найкрінжовіше відкриття театрального фестивалю. До вашої уваги сверкаючі грані театра, місто Кемерово.
І поки одні солов'ї виступають на сцені театру, інші кидають свої позиції і лишають нам купу озброєння.
Віджата зброя. Ну, трохи так. Хай їм гриць.
А тепер подивіться це відео. Українські захисники залутали десяток танків Т-80, яких у нас навіть не було на озброєнні. Не було, поки Рашка нам все це не лишила.
Вот это бонусы. Лапки свои забыли. Вообще ни бит, ни крашен. Да ты шо, ты посмотри. Как все интересно. ВКшечку добирай. Да ты шо.
І останнє відео – це стягнута російська техніка в Ізюмі. Вже скоро підрихтуємо, пофарбуємо і буде стріляти по окупантах.
Да я вас не снимаю, мне ребенку показать, не переживайте.
Тим часом наші хлопці на Херсонському напрямку навалюють русні, попиваючи каву.
Поехали. Кофе!
Обожнюю каву.
Разлилось.
Колумбія Супрем, бійська арабіка. Післясмак оксамитовий, фруктовий.
Але це не всюди так комфортно. Але від наступного відосу теж одні позитивні емоції.
Короче, едем, взяли пленного. Адекватный мужик, скажи, что Путин делает. Путин смотри, что делает. Вот. Сейчас накормим, отмоем, расскажем.
Весь тиждень я споглядаю за тим, як наші захисники офігівають від того, що лишає русня на позиціях. Уявляєте, вони настільки бомжі, що армія їм навіть не видає іменних жетонів.
Ты думаешь, там с фамилией его?
Вторую мировую войну так
Гений, что тут фамилия? Это не гений. Да ну
Я ж тебе кажу, Вторую мировую войну так делают.
Да ну на.
Ты снимаешь? Да. Старший матрос Беков Михаил Владимирович. 488 4.
Що ви так дивуєтесь? Вони навіть власні бліндажі облаштовують з домовин. Це я не перебільшую. Дивіться, що знайшли на Харківщині.
Ящики з БК та гроби. Ось отак вони укріпляються. Гробами. Вон ще гроби. Дивовижно. Але це факт.
Картопляний фюрер повертається в наш рейтинг зашкварів. Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, на шостій сходинці. Помітили, що після контрнаступу дискусії з приводу того, чи рипнуться сюди деруни, зійшли на нівець. Ба більше, Лукашенко згадав про європейських партнерів.
Не дадим, Семенович, Европе замерзнуть. Поможем нашим братьям. Может, и они когда-то нам помогут.
Елка, она такая тягучая.
Тягучая. Ну, слушай, Европе не выбирать сейчас. Елка, березка.
Ну, Да.
главное, чтобы тепло было.
Жар она дает. Жар дает.
Надо подумать, Семенович, как там, чтобы крестьяне, рабочие получили, а не богачи.
А знаєте, чому насправді росіяни відступають? Які там ЗСУ? Про що ви думаєте? Це тому, що над російським військом давно ніхто не літав з іконами.
Мы забываем, что очень важным фактором той же самой Великой Отечественной войны стал 43-й год, когда священники были опять призваны на фронт. Они там, да, там у нас есть люди верующие. Потому что, говорят, после 5 минут обстрелов в окопах атеистов нет. Это тоже сильнейший был мотивирующий фактор. С иконами облетали города, облетали линию фронта, и это был дополнительный фактор, который тоже повлиял. Не надо про него забывать.
А хто це в нас такий виліз незадовго до звільнення Ізюму? Так це ж Ілля Кива, колишній народний депутат-імбіцил, який перебіг на сторону ворога.
Ничего себе!
Тепер Ілюха з'являється в крінжових російських документалках і виносить і без того постраждалі мізки росіянам. Секретна операція. Армія мародерів насправді відступила, щоб заманити українців в котел з ізюмом.
Все украинские паблики забиты информацией
Побед, освобожденных сел, которые были заранее подготовлены под это. Втянув фактически на километров 15 внутрь противника, и мы видим, как вертушки перебрасывают и фактически закрывают, создавая котел, в котором будет уничтожена одна из последних группировок ВСУ.
Що ти, Ківа, спиш? Бронза хіт-параду зашкварів русні. Ситуація десь на Харківщині. Називається «Русская десантура не сдается».
Москалі, ходимо по одному! Русская десантура не сдается! Подивимося, що на це скажеш.
A few moments later.
Москалі по одному!
Потому что получили. Вот и все.
Цього тижня світ оплакував смерть Єлизавети II. Тисячі британців прийшли попрощатися зі своєю королевою, яка правила Сполученим Королівством найдовше в історії. Кадри, як виносять труну Єлизавети II, показали, мабуть, вже всі засоби масової інформації, окрім нашої програми. Дивіться. А що ж на російському телебаченні тим часом?
Попытки некоторых граждан делать из вот этой бабки какого-то божьего одуванчика. Это просто, знаете, ну, такое вот очковтирательство, попытка держать нас всех, извините, за лохов. Так не будет, так не будет. Смотрите, значит, сдохла тварь, туда ей и дорога.
Ну і переможцем рейтингу ганьби русні є кухар Путіна і головний спонсор приватної військової компанії «Вагнер» Євгеній Пригожин. Цього тижня самі ж росіяни розганяли відос, як Пригожин в одній з колоній агітує зеків вступати в ряди російських найманців, обіцяючи за півроку амністію, якщо виживеш.
Далее, через полгода, уходите домой.
Получив помилование. Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами. Поэтому вариантов вернуться на зону нет никаких. Те, кто приезжает и в первый день говорит, куда-то я не туда попал, мы делаем отметку «дезертир», и после этого следует расстрел.
Гвалтівники, канібали, серійні вбивці, педофіли та просто позитивні хлопці тепер поповнюють ряди елітних російських підрозділів. І тепер поруч з другою армією світу на таких самих правах воюють зеки.
Кто нам нужен? Нам нужны только штурмовики. 60% моих парней штурмовики, и вы будете одними из них. От нас вы не будете отличаться ничем. К вам такое же отношение иногда еще более лояльное, чем к тем, кто у меня воюет по много лет и прошли десятки войн.
Я в своєму телеграм-каналі, що має назву Петрушевський, опублікував це відео на тижні і розповів історію про те, як сам спілкувався з засудженими, які тікали з тюрем на окупованій території, щоб досиджувати строки в українських в'язницях і не воювати за росіян. Якщо цікаво, то пишіть в пошуку телеграму моє прізвище Петрушевський і читайте. А тим часом я покажу відео, як Серьоня збирається на війну.
Сереня, брат, здоровья тебе. Выживи всем назло.
Все будет ништяк, братан. Там мы встретимся. Заходи сюда, укропов. Все присылайте, кто там нахуй по хатунку должен, мы там и разберемся на месте.
Тож така реальність. Найкращий генофонд України знищує абсолютне зло. Погань, яка навіть не відбула покарання за власні злодіяння. Підтримуйте ЗСУ, бо це без перебільшення воїни світла. Зайдіть прямо зараз на сторінки фондів типу «Повернись живим» чи «Справа громад» і перерахуйте гроші. Хто скільки може. 10, 200, 500 гривень – це все важливі суми. А ще в коментарях шукайте посилання на мій канал Райт Нау, де відео виходять кілька разів на тиждень. Побачимось рівно за 7 днів з новим хіт-парадом. Па-па!